Не треба, мокра, холодна, законна. Що, з біля води, біля Йдемо грузити. Іди збирай. А тут і собаки. У ну, Машинку. Самоских. Самоскит Самоски є. Потихеньку, потихеньку. Потихеньку, молодець. Є. Ого, тримає скільки. П'ять тонн. П'ять там тримай. О, скинув. Диви на ножку, щоб не впала. Ого. Ого. Навантажил так навантажил. Де ти зібрався? Руби. Де ти зібрався? Руби. Що самоскита? Не ходи далеко. Це вже випаде, Рома Ти ж багато наклав. Подив... Ти подивись, скільки в тебе камінчиків там. Подивись, подивись. Повний самоскид Не піднімай великі. Це дуже важкий не дрон. Йди сюди, тут повно камінь. Не треба, там собачки бігають, не ходи туди. І камінчики не треба кидати до собачок. Ром, ти мене чуєш? І в бабусю не треба камінчики кидати. Бабам! Да. Угу. Бабам, так. Не, не кидай. Так, все. Попадеш по ножці собі. І буде боляче. Ти бабус. Не треба. А там песики бачиш, не можна. Бо вони, бачиш, дивляться. Будуть сваритися, що ти кидаєшся. Покусаю. Угу. Куди ти зібрався? Грязюку збирати. йдемо тут сухі камінчики Саме. Роман Сергійович так ми гуляємо камінчиками.